Всім доброї ночі. Ну, прийняв я участь в одній цікавій штучці. Зібралися ми та й трошки так порадували друг друга в одному альянсі та й закупили акції для цього. Ось і тепер, що ми маємо? В нас є на загони 18 призовів. Вибрав я такі рекомендації, як жовтий церковник та зелений церковник. Такий мені загін потрібен на всяк випадок для жовтих, бо його немає. І вибрав дві рекомендації червоних, бо мені потрібен загін під килимка найма. Ну що ж, давайте спробуємо випробувати нашу вдачу. Ну, тож поїхали, покрутимо. Так, перший призив. Що синє? Одразу корм. Так, теж корм. Що у нас далі? Ще раз корм. Ну, поки туговато йде. І знову корм. Ну, в принципі, корм зайвий не буде все одно. Тож, в принципі, спробуємо покрутити. Ну, давай спробуємо, може щось перезайти. Може трошки щось зміниться. То взагалі навіть чотирьохзіркові не падають. Угу. Сказав і одразу впав. Ну добре, давай тоді покрутимо трошки. З нього ж. Давай, типу пошаманимо. А ну. Так, це дев'ятий призов у нас. А хотілося б вже п'ятизірковий. Хоча б. Давай ще. Давай, може, в центр десь прокрутимо. Та й тут, що тут нам дали? Угу. Загончик один. Так. Знову трьохзірковий. Ні, щось нічого не падає.
Так, і залишається 4 призова. Знову четвірка. І буде, я думаю, два корма ще. Так. І крайній призов. Ось такий був призов. Ну, в принципі, очікувано. Давайте, до побачення, побачимось наступного.